І Анастасія, учениця шостого класу, українська поетеса Леся Українка мріє не зрать. Мріє, не зрадь! Я так довго до тебе тужила. Стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О! Не згасни ти світло безсонних ночей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнилось серце ущерть. Вже ж тепера мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відріклася для тебе, все ж, я зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя мріє. Станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти да орлом надо мною, дай мені крила свої. Хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за теє дарма.